Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні я хочу вам показати, як і обіцяла, ось цю регланну лінію. Я в'язала завжди схожу, але побачила, як хтось із блогерів пров'язує оцю. Мені вона сподобалась на відео, і я вирішила використати її в цьому варіанті. Але чим довше вона тут знаходиться, тим менше вона мені подобається. І ось чому. Виглядає вона, ось дивіться, крупним планом так, що вподовж цього ланцюжка є такі невеличкі, але досить такі грубі дірочки. Їх не видно, коли вдягається, воно витягується по регланній лінії і не видно. Але я ж то знаю, що там вони є, і воно мене дратує. Бо раніше я завжди в'язала інакше. Давайте так. Я зараз покажу вам для порівняння дві регланні лінії. Ось я тут зв'язала зразочок. Раніше я завжди в'язала ось так, дивіться. От. Зараз гарно видно, що вони відрізняють. Тут видовжена петля одна, так? А тут вона майже така сама, як в полотні. Вона також видовжена, але вона більш така щільна, не видається таким великим оздоблюваним швом. Я люблю робити регланну лінію, щоб вона була майже непомітна. Ось така. А тут вона навпаки виділяється і досить таки сильно. До того ж, оті дірочки мене дратують. Тут таких дірочок немає. Ось я намагаюсь показати вам на контрастній поверхні, їх майже немає. От коли воно ляже ось так, то так. Тепер дивіться, давайте я вам покажу, як я в'яжу ось цю регланну лінію. Це те, що я побачила у блогера чи в Інстаграмі, чи в Ютубі, я не знаю. Скоріше всього, в Інстаграмі без звуку був який-то короткий.
Як завжди.
Як звичайно, ми в'яжемо, кожна друга петля у нас йде добавка по регланних лініях.
Ця регланна лінія не буде надто гарно виглядати, якщо її використати в нерегулярних добавках. Саме в регулярних добавках вона й виглядатиме добре. Дивіться, ось я дійшла. Ну, давайте уявимо, що у мене тут маркер. Давайте я навіть його поставлю. Так, ось у мене одна петля до маркеру, але я її пров'язую. Так, пров'язала. І перед самим маркером я виконую добавку. Добавку з попереднього ряду. Я завожу спицю знизу в петлю попереднього ряду, захвачуючи і наступну петлю, і отак ось все разом пров'язую. Маркер перезнімаємо, Вп'єть наступна петля попереднього ряду і все разом пров'язуємо. І цей ряд, в який ми працюємо, і попередній ряд. І ми два разом пров'язуємо. Ось таким чином, ой, чекайте, чекайте, тут не можна знімати. От, і пров'язуємо цю петлю, що на спиці. От таким чином пров'язується ця петля. Один ряд ми просто пров'язуємо, один ряд пров'язуємо добавку з попереднього ряда. Як я в'язала раніше? Раніше я в'язала інакше. Раніше я в'язала ось таким чином. Доходимо до регланної лінії, пров'язуємо всі петлі, не залишаємо по центру жодної, і пров'язуємо з нижнього ряда, але ось таким чином. Ми виділяємо петлю нижнього ряда, не захоплюємо дві разом, як тільки що я вам показала, а саме окремо одну петлю нижнього ряда і пров'язуємо. Далі так само перезнімаємо маркер, виділяємо петлю нижнього ряда, її пров'язуємо, а потім пров'язуємо звичайну петлю. Саме ось так я в'язала раніше, і далі я буду в'язати саме так. От. Саме отак буду я в'язати надалі. Вона в'яжеться легко, не треба шукати, де там та регланна лінія, виглядає акуратно, непомітно, мені подобається. Ця лінія регланна виглядає помітно, яскраво і грубо. Мені не подобається, що ось оцей ряд дірочок, він тут прямо такий грубенький. Це відбувається з-за того, що ми пров'язуємо дві петлі разом. Можливо, комусь із вас і сподобався цей варіант, тому будьте уважні і запам'ятовуйте. Доходимо до регланної лінії. Її можна так, добавку можна робити не обов'язково прямо біля маркера. Її можна робити там тут 2-3 залишити і перед ними зробити таку добавку. Можна зробити добавку ось в цьому ряду, ось так ось. Тоді не буде оцієї, а тут буде просто лицева лежати. Але мені не подобається саме те, що коли я пров'язую ось так, то я роблю отут таке потовщення. Якщо одну пров'язувати, вона звичайна петля. А якщо дві разом, то виходить таке прямо тут грубеньке місце. І це грубеньке місце, воно ось куди перекочовує, ось вниз цієї петлі і лягає на полотно, на рукав, чи на спинку, чи на полку, куди, ось там саме із сторони полотна. Коли воно отак лежить, то непомітно і досить гарно виглядає. Мені подобається, як воно виглядає, тому я й почала її в'язати. Але мені не подобається, що воно так, не знаю, що мені не подобається, але не подобається. Ось так. Просто в нижню петлю пров'язується так, і потім основний ряд. Я так в'язати не буду. Можливо, колись, якщо треба буде зробити, зафіксувати регланну лінію, до того ж, щоб вона була, якщо мені потрібно буде оці дірочки, не знаю, в якому випадку, але не зараз. Зараз я розпущу до самої кетльовки. От. Тут є росток, все як положено, але розчарувалась я, бо ось ця регланна лінія мені подобається значно більше. А ви для себе виберіть варіант, який вам подобається. Зараз покажу, як виглядає ця регланна лінія на моїх виробах. Ось. Але тут вона вив'язується трішки-трішки інакше. От. І тут груба товста пряжа, то вона тут і виділяється так грубо. Ось. Тут вона саме так, як і на зразочку виглядає. От вона. Тоненька строчечка в одну петлю. Ось.
Так виглядає, ніби тут просто шов і рукавчик пришитий. Мені подобається. А як подобається вам, вибирайте самі. Буду рада бути корисною. Приходьте ще, пов'яжемо разом. Не забудьте підписатись, поставити мені вподобаєчку. І обов'язково приходьте ще і поділіться з подругами. Па-па!